Так, друзі, дивіться, зараз дуже багато на ринку появилося ось таких макіт в таких чемоданах. Щоб ви собі розуміли, це звичайний дешевий лазерний рівень китайський, просто наклейка Макіта чи надпис, да й все. В принципі, комплектація в них нормальна за таку цінову категорію. Ну, є нюанси. Діоди світять теж поки що непогано, але не знаю, скільки часу вони прослужать. Ну, на рахунок калібровочки, я вам скажу, потрібно перевіряти. Ось зараз покажу вам результат. Щоб ви собі розуміли, якщо купите, більшість за все може бути, що вам прийдеться його на калібровочку відправляти. Ось дивіться, зараз поділка, яка показує. Там одинадцять і шість десь міліметрів. Повертаю його по кругу. Дивіться. дванадцять майже і п'ять. Сантиметр. Цілий сантиметр на п'яти метрах, на відстані п'яти метрів. Оце, щоб ви собі розуміли. Тому звертайте на це увагу. Хто придбає, в кого такі проблеми будуть, можете звертатись на рахунок калібровочки. Підписуйтесь на канал, ставте подобаючки. Пишіть в коментарях, всім все відповім.